Привіт всім! Ось, дивіться, що ми сьогодні маємо. Бачите, під контейнером лежать.
Приблизь чуть-чуть.
Зараз я вийду з машини і покажу вам. Сьогодні прийшло повідомлення від знайомої жінки, що вона була, не знаю, щось не виходить. О, що вона була на базарі і побачила цуценят, яких викинули.
Оце, да.
Сказали, що е, вони ночі з'явилися. От тепер я не, не знаю, як це назад робити.
Тепер отак віддаляєш на одиничку. Все. Підійдемо, покажемо вам зараз, хто це.
Хочемо подивитися, пофотографувати, і є трохи вологого корму такого, ну, котячого, бо ну, ми нічого не планували.
Дамо їм малишам цього. Ну, а що робити, да, ми. Давай я буду.
Денис зараз.
Я з цієї сторони буду отак. Ти виходь. Малесенькі. Хто там вас викинув? А одне там, диви де.
Іди сюди.
Унюнькі, утютенькі. Ня-ня-ня, не бійтеся. Ня. Лена казала овчарки, ага, овчарки, <laughs> дивіться, які овчарки.
А фотки якісь великі були. На, на.
На маленькі, диви, дикі, дикі, трошки бояться.
О, прижала свій палець. Іди сюди, на.
На, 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 іди до них, підходь до них. Вони вроді не бояться. Лена вдарила пальця в машину.
Машині прищемила.
А, акуратно треба.
На, на, на. Ну, зараз підійдуть, вони хочуть їсти.
Іди туди на травичку.
Я не буду тут, ну це нащо? Зараз.
Ну, біля трави, щоб вони.
Та вони зараз виїдять, Денис, вони голодні, диви що.
Дивіться, які.
Диви, диви.
Що, диви, диви. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ще й глисти намірено. Ну це базар, бачите, типа покормили.
Направо. Ага.
Ага. Дулі, може щось кинули якусь лапу одну.
Не бійся, ня, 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 ня.
Подумали, що ми ще привеземо, треба щось їм наварити кашу якусь теплу, щоб вони могли. На, на.
Дивись, на, на чотири кучки розкидай, щоб
Зараз треба просто зайти, щоб палець прибила, а рука замерзла і не можу даже.
болить.
Іди сюди, іди, зайчик.
На, на, на.
Ти який старшенький, да?
Ну, здається, так чуть більше, да?
Біжи, біжи, біжи.
На, на, на.
Я щас тут насиплю, тобі там насиплю. На, десь.
Боїться.
Це вони.
Бачите, хвостик піджимає і тікає. Ня, ня. Чого, чао? Не бійся, на, на, на.
Диви, я не побачив, що я в руці.
Ні, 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 він не бачить. На, ні, на.
Ну, звісно, всі ці пачечки. На.
На, на. Бояться, дуже боязливі.
На, ось, на. На, бери.
Ну, насипай вже й того там. Насипай там.
Диви, блохи заїдають, бачите?
Блохи заїдають.
Я дуже голодна. Ну ми зараз щось наваримо, це не діло вже.
Да, це не, це не, наї, не наїдяться вони цим, тому треба щось, як Лена каже, зварити.
От вам вчора ми знімали відео на заправці про е, собаку, яку ми побачили. О, а цей, дивіться, аж коли підбіг. Він такий, як щось погано бачить.
Вони не заглищені дуже страшно.
Йо.
Вони видно, що вони в ужасному состоянні.
І дуже худесенький, дивіться, просвітлюється.
Те, що вони десь жили в людини, це ще нічого не значить. Їх просто не годували і все.
Могли не годувати, або хто його знає, звідки вони. Ну так як вони дикі. Онюнечки, тьотьки, що ви тут? Викинули вас, да? Що, нюньки? Дивіться, як бояться. Хвостики поховають хвостики. Та, оленькі, нянюньки, утюсінькі, утюсінькі, дивіться, які гарні. Нюньки, на-на-на. На, ходи сюди, не бійся, я тебе не буду обіжати. На.
Не видно, це чухається, коли він біжить.
<laughs> Не видно, не видно.
А то закривається. Вони є.
Двоє дівчат точно, мінімум двоє.
Ну, це понятне діло. Хвостики піджимають, бояться.
Мінімум двоє. Це скоріше оце дівки. Оце один пацан, напевно.
Чорний бачу, що дівчинка, нічого там нема.
Да, оце, оце, оцей великий, це пацан, скоріш за все.
А то дівчинки, да? Та теж дівчинка, нічого нема.
Да, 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 да.
А в крайнього.
Здається, це всі дівчата. Я е, определяю по, ху- по тому, як хвіст піджимають. На, на.
Дивіться, хвіст піджимає оте, да? Там теж нічого нема.
Да, здається, це дівчата. Дивіться, як ходить смішно.
І то і всього я нічого не бачу. Холодно.
Ой, що?
Їх треба обробити.
Що ти?
Я не знаю, навіть тут всі, да?
Так, Лена, це дівчата всі, напевно.
<laughs> Клас.
Ех.
Кажу, супер, да? Всі дівки?
Оце може один пацан, оцей. Здається так. Но ще це не точно. Ну, а манюньки, на. І холодно їм, бач, вони отут, от уявіть собі, отут так і сиділи під контейнер.
Травички, да. А, біжить, біжить, в туалет, видно, ходила, то чорна, да?
Да, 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 да.
<laughs> Відбігла.
<laughs> В туалет ходив.
Я думаю, що за шухер, може ще щось дає.
Що? Дивіться, дивіться, як в три в рядах сіли.
Холодно.
А це визбирує голодненькі. Ось такі маленькі. Ви бачите ці очі? Дивіться на ці вуха і ці <laughs> очі.
Смішні такі, да?
Побігло ще кудись.
Ще в туалет ходила.
Ще в туалет побігло. По-любому, по-любому.
А ну ти зараз дивися. Да-да-да, шукає, де сісти.
Да, да, дивіться. Так. Ні-ні, тут не хоче смітить. Ви бачите, тварина краще, ніж людина деяка. Е, думає, так, тут не буду світити.
О-о.
Дивіться, дивіться, кружляє. Все, зараз при... буде присідати. Так, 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 так. Оп! Нет, не то место.
Все, все, все какає.
О, все, <laughs> покакав, все. <laughs>
Наїлися, тут тепер у них вже пищеварення дуже ж скоре.
Да, в малюків швидкий обмін речовин.
Я навіть не знаю, що б я можу придумати якусь би коробку, де не з пінопласта. Може, щось придумаємо з клеєм зараз на вечір.
Щось ми зробимо, може, б- якийсь ящик. У нас є дерев'яні ящики.
Може, дерев'яні ящика е, оббити?
От щоб на вечір ми по, пошукаємо надо в людей, попитай за солому, може, в когось можна купити, бо тряпки дуже швидко мокріють.
Да. Да, тряпки холодні для собак.
Але я не знаю, скільки вони тут побудуть, хоча б щоб їм ніч було більш-менш.
А, ви розумієте, це таке небезпечне місце. Тут люди, люди вивозять, да.
Та люди вивозять звідти, кому воно треба на базарі. Одні пруть на базар, думають, що чуєте, їх тут розкуплять, розберуть, як гарячі пірожки.
Ага, да, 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 да. Особливо диких, да. Нятюньки, ти хоч підійти, да?
Ну і добре, що воно не підходить, я скажу, що їх не, ну, будуть тікати, то може і не вивезуть.
Манюнечка. Хайосенька, на. Ти сама хороша підходила до мене, да? Не бійся, ньонька.
До речі, у мене є капельки для таких, здається, в мене буде чотири.
Ня. Ня, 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 ня.
Не сілафорта, дешевше.
Не бійся, не бійся, боїться ще.
А це а це ззаді такий інтересний, в нього очки як у совушки підмальовані.
<laughs> Да-да-да-да-да-да.
Ззаді тебе, ззаді тебе.
Ззаді мене.
Дуже гарно.
А хто? А, да, це оцей, це оцей, оцей підмальований мальчик.
Є, підмальовані.
Чотенький, що маленький?
Ну, пузики є, це глисти, і я думаю, що їсти їм все рівно щось кинули. Тут у нас тьоть Галя робить, я думаю, що вона по-любому
Щось дали, бо тут на... у нас троє, троє хороших людей і наших знайомих жінок працюють тут.
щось винесла. Просто що вони наскільки зголоджені, дуже гризуть, да.
А того так гризуть, що він аж... Ай, як мене гризуть, каже. Да? Дайте мені сілафорту, дайте мені щось.
І це не так просто буде їх покапати, я вам скажу.
Да, ну, надіюся, що зловимо для обробки.
<laughs> Це, да, це треба ловкость рук і вспіть покапати.
Да, так що... Хто там прийшов? Хто? Ідуть провіряти. Добрий день, Валер. Ідуть провіряти, хто прийшов. Де то далеко за мною?
Ні, ні, вона ходить ось недалечко, дивіться.
Нюхає, визбирують корм. Ну це такі десь вже по два місяці, Лен, їм.
Ні, більше.
Диви, камінь їсть. Фу.
Більше, два з половиною до трьох.
Дівчата?
Да, два з половиною десь. Дивлячись, яка мамка, бачите, те, те саме перше родилось, воно більше.
А де?
А ці...
Так що будемо прощатися.
Ну, сюрприз який.
Будемо тримати вас в курсі. Підписуйтесь, коментуйте. Дякуємо вам, що дивитеся. Оце пацан, ні? Лен? Чи це теж дівчата?
Вони всі дівчатки пісяють спочатку.
А вони всі ходять як дівчатки поначалу. До нових зустрічей.
Шість місяців вони лапки піднімають тільки.
Да.